Завдяки чому кожна людина є унікальною? Кожна людина є унікальною тому, що Бог створив її неповторною, створив її з любові, а відкупив із ще більшої любові. Це показує нам, яку гідність має людина і наскільки важливо серйозно ставитися до кожного як до особи та глибоко шанувати кожну особу. Ця вимога стосується також політичного ладу та інституцій. Вони мають не лише поважати свободу і гідність людини, але й сприяти її всебічному розвитку. Спільнота не може закривати доступ до розвитку окремим особам чи цілим групам людей. Справедливе суспільство покликане поважати і обстоювати людську гідність. Соціальний лад існує заради людини. Він має керуватися тим, чого людина потребує для гідного життя. Це виключає всі форми експлуатації й використання особи з економічною, політичною чи соціальною метою. Людина ніколи не повинна виступати лише засобом досягнення певних цілей. Вона сама є ціллю.